Уже в десяте саме в Ужгороді дають старт українському велосезону. Тут упродовж чотирьох днів на одній із кращих велотрас нашої країни у Шахтинському масиві тривають чотири старти чемпіонату України з велоспорту маунтинбайкінгу. Змагаються за призи сто десять спортсменів та спортсменок із дванадцяти регіонів України у різних вікових категоріях.
Це третій, четвертий ранг, це всі вікові групи від молодших юнаків і дівчат, закінчуючи чоловіки, жінки, юніори, юнаки. Перший день був чемпіонат України індивідуальна гонка на час, або так звана роздільний старт. Вчора в нас був крос-кантрі, це командний чемпіонат України крос-кантрі. Сьогодні у нас перший етап чемпіонату України шорт-трек, це, так би сказати, швидкісний крос-кантрі. І завтра буде елімінатор. Так само перший етап чемпіонату України елімінатор. Таким чином ми маємо чотири старти, два з них повноцінні чемпіонати і два перші етапи.
Серед учасників стартів є як дебютанти турнірів, так уже досвідчені велоспортсмени. Серед них Сергій Рисенко, чотириразовий учасник літніх Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон та призер України, володар кубків, переможець міжнародних стартів. Нині разом із Ксенією Поповою ще й тренує секцію велоспорту в Києві. Каже, і сам залишається активним учасником заїздів, мотивуючи інших своїм прикладом.
Це дуже, знаєте, і вдохновляє хлопців, спортсменів, дівчат, які у нас в команді, всіх спортсменів, тому що я можу, можу їм допомогти і преодолеть технічні моменти, десь підсказати щось, і також і в гонці составляю їм конкуренцію, що немаловажно. От, і тому ми працюємо однією родиною, як скажемо, і це, як ви бачили, приносить плоди. Траса підходить для європейського рівня, так як тут багато технічних моментів, також і для перших стартів, це і равнина є. І, як завжди, ваша дуже приємна погода, яка нас здивувала.
Відбувалися заїзди як в індивідуальних гонках, так і командні старти. Для молодших учасників траса легша і коротша – до трьох кілометрів, для старших довша – до майже п'яти. Кожен із учасників відзначає якість ужгородського маршруту, де є багато технічних елементів та підйомів. Тішаться можливості змагатися із колегами з інших регіонів у такий непростий для країни час.
Якщо, якщо є конкуренція, якщо є з ким змагатися, то звичайно там і думати дуже потрібно, і фізичну силу мати, і взагалі, ну, якби, треба не тільки фізично, а й духом бути на висоті. Якби, і психологічно теж підготуватися, тому що це тиск.
Для мене всі медалі цінні. Е, Третє місце за я отримала за індивідуальну гонку. А це був командний залік. Ми з моєю напарницею отримали в за дві гонки. Мені дуже сподобалась е, траса, дуже технічна і тим паче гарна погода. Все супер.
Ну, вдома їхати легше, бо Е, Я знаю всі підйоми, всю трасу. А ну, легші моменти у мене є то, що кроляча яма, то всі йдуть в об'їзд, а я можу їхати нараз е, через е, спуск, але він дуже складний. А складнощі то, що там нараз підйом за підйомом.
Приїхала до Ужгорода й делегація із Харківщини. Попри воєнний стан та із дотриманням усіх правил безпеки, у рідному селищі Пісочин проводять тренування. Готуються як до українських, так і міжнародних заїздів, борються за залікові бали. Також відзначають якість ужгородських трас, дякують закарпатцям за підтримку. За три дні змагань уже зібрали повний комплект медалей. А окрему подяку висловлюють тим, без кого в Україні у цей час просто неможливо уявити жодні ані спортивні, ані будь-які інші події.
Подяка Збройним силам України, перш за все, бо якщо б не вони, ніхто б ніде вже нікуди не їздив. Завдяки їм ми можемо проводити змагання і ми можемо тренуватися. Можна було краще, якби ми трохи раніше тут були або тренувалися, але і так результат, перші місця практично, ну, це дуже приємно і для мене приємно, і дітям приємно. Декілька днів тому ми були в Білій Церкві на шосейних велозмаганнях. Звідси ми зразу їдемо у Львів на трекову програму.
Усіх призерів та переможців урочисто нагородили пам'ятними відзнаками, медалями та солодкими подарунками. Загалом змагання в Ужгороді триватимуть ще до суботи, двадцять другого квітня. Але на цьому великий велосезон в Україні тільки розпочинається. Далі на спортсменів та спортсменок очікують нові кваліфікаційні старти.